Ви знаєте про те, що зараз існує дуже багато християнських течій. І однією з такою в свій час буде течія аріанства. Аріанство пов'язують із вченням священника Арія, який заперечує християнський догмат про те, що Бог Син Ісус Христос єдиносутній. Ми знаємо про те, що він також стверджує, що Христос істота не вічна, а лише посередник між Богом і людиною. Його було засуджено остаточно на соборі триста вісімдесят першого року. А також ми знаємо, що його вчення набуло свого розповсюдження тільки аж у шостому столітті. І як єресь аріанство було засуджено остаточно на соборі в тому ж триста вісімдесят першому році, і поширення серед германців було неприпустимо. Ми знаємо про те, що германці стали католиками, а от аріанство вже вподобали остготи, вандали, бургунди, лангобарди та інші племена того часу. У створених ними державах аріанство було панівним. Аріанські варварські церкви підкорювалися королям, богослужіння велося національними мовами. Підкорене ж римське населення в більшості лишалось правомірним. Франки чи не єдині з варварів прийняли християнство в його, ну, скажімо, такому е, достатньо тоді сучасному вигляді. І ми знаємо, що вони, оцей вибір християнства, він став причиною багатьох війн після цього. Ми також знаємо про те, що варварські королі відмовлялися від аріанства і переходили до католицизму. І частину отих аріанських держав було знищено разом з їхньою церквами візантійцями в часи імператора Юстиніана. Так сталося з королівствами остготів у Італії, вандалів у Північній Африці. На відміну від несторіанства, аріанство вважають повністю знищеним у ранньому середньовіччі. У той же час нам слід відмітити, що окремі пізніші теологи повертаються до нього. Наприклад, аріанство відродилося у шістнадцятому столітті. Прихильниками його виступали проти семи таїнств, релігійних свят, шанування ікон, мощей або дотримання постів. Наприклад, в Річі Посполитій під ім'ям аріанства у сімнадцятому столітті широко поширено набуває соціанство, яке ми вже знаємо і завдяки історії України.